Розпочався Олімпійський день із виступів мажореток та спортсменів. Після у Боздоському парку запалили олімпійський вогонь. Після зарядки у парку розпочалися забіги. Першими бігли діти віком від шести до дев'яти років.
Де приймають участь сімсот п'ятдесят дітей, до, школьників таких, самих маленьких, перший, другий, третій, четвертий класи. І дорослих маємо десь двісті з чим, ну, до тисячі чоловік.
На забіг прийшли учні Ужгородської дитячо-юнацької спортивної школи.
Прийшли з хлопчиками, що пробіжали, піддержали Олімпійський день бігу. Скільки нас? Чоловік, може, сорок. Я думаю, що діти хочуть показати, що вони теж вміють біжати, обіжати легкоатлетів, дзюдоїстів. Тут багато видів спорту, я так розумію, зібрались.
Ми, команда водного поло, вирішили підтримати це мероприятие, захід. Ну, пішли показати себе, пробігти, підтримати загальний спорт в Ужгороді. Взагалі зараз підтягнеться на біг десь п'ятнадцять людей приблизно.
З дитинства займаюсь трохи спортом, плаванням, настольним тенісом, мастер спорту по настольному тенісу. Да. Сина свого привчала і до велоспорту, і до басейну. І я за такі заходи, за спорт, і щоб дітки наші, наше покоління підростало здорове, наша нація, щоб була здорова.
За словами голови Закарпатського відділення Національного олімпійського комітету Івана Риляка, такі заходи двадцять третього червня відбувалися у всій Україні. Марія Лукей, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.